Добрий день, любі хлопчики, дівчатка. Чи впізнали ви мене? Там, де я, чудові пахощі. На дітей чекають ласощі, шоколадки і цукерки з начинками, тістечка із кремом і родзинками. Молодці малята! Я кондитер. Я готую, випікаю, а потім прикрашаю тістечка, торти, печиво, пряники. Вчора я приготував торти. Подивіться, скільки тортів. Так, 3 торти. Якою цифрою позначається число 3? Цифра 3. Сьогодні я приготував ось такі тістечка. Порахуйте, малята, скільки тістечок. Молодці, 6 тістечок. Якою цифрою ми позначаємо число 6? Цифрою 6. А завтра я буду готувати пряники. Скільки пряників я приготую? Порахуйте, діти. Вірно, 9 пряників. Якою цифрою позначається число 9? Цифрою 9. Подивіться, малята, одне тістечко вже купили. Скільки тістечок залишилось? Вірно, 5. А зараз? Так, 4. І ще одне тістечко купили. Скільки залишилось? Молодці, 3. Ще одне тістечко придбав покупець. Залишилося 2 тістечка. І ці 2 теж вже придбали. Скільки залишилось тістечок, малята? Вірно, жодного. А як позначити, діти, що не залишилось жодного тістечка? Якщо не залишилося жодного предмета, ми використовуємо цифру 0. Цифра 0 позначає число 0. На що подібна цифра 0? Він як бублик, як калачик, як обручик чи як м'ячик, круглий сам, ще в давнину цифру цю назвали 0. Які ще предмети, дітки, подібні цифрі 0? 0 – це саме найменше число серед усіх чисел. У числовому ряду 0 стоїть перед одиницею. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А ви пам'ятаєте, малята, що я приготував вчора? Так, торти. Скільки тортів? 3. Всі 3 торти вчора купили. Скільки їх залишилось? Вірно, 0.
Дітки, ви не забувайте, що при лічбі нулю дісталось не багато і не мало, і не рідко, і не густо. Нуль – ніщо, ніскільки, пусто. Хай же знає вся малеча, нуль – це просто порожнеча. Ну що ж, діти, бувайте, а цифру та число 0 запам'ятайте. До нових зустрічей!